Скільки грошей ми заробили, продаючи ось цей годинник на Shopify по системі дропшипінгу за 7 днів? Сьогодні ми покажемо абсолютно все, як знайшли цей продукт, як запустили його на Shopify та як розкачали до тисяч доларів на місяць. Друзі, а почнемо з того, що ми продаємо продукти, які вже продаються. Нам не потрібно шукати щось унікальне, щось незвичне, те, що ніхто не продає, і думати, що ми його запустимо і тільки у нас він буде продаватись. Ні, друзі, наша ціль – знайти продукт, який вже продається, який вже продають конкуренти, бачити їх магазин, бачити їх рекламу. І це дозволяє нам зробити гіпотезу, що якщо ми запустимо цей продукт у нашому магазині, то ми теж зможемо на ньому заробити. От за такою моделлю ми і запускали саме цей годинник. І перше, з чого все починається, друзі, це з аналізу та пошуку конкурентів, взагалі пошуку продуктів і пошуку конкурентів, які продають цей продукт. До речі, друзі, у нас є рубрика на нашому YouTube-каналі, окремий плейліст, де ви знайдете аналіз конкурентів і розбір величезних магазинів на Shopify. Ось тут. І після перегляду там декількох цих відео ви можете зрозуміти, на що я орієнтуюсь, на що я звертаю увагу, коли аналізую магазини конкурентів та як я це роблю. Я знайшов продукт конкурента, який продає цей годинник на своєму Shopify магазині. Як я це знайшов? Дуже просто. Мені банально вилетіла реклама в Фейсбуці, тому що зараз моя стрічка в Фейсбуку заточена під те, щоб показувати мені рекламу дропшиперських продуктів. Таким чином мені випала реклама цього продукту, я перейшов на сайт, подивився, що сайт у нас зроблений на Shopify, подивився, що сайт зроблений досить класно, продукт досить цікавий, ми навіть можемо перейти в їх сторінку Facebook і подивитись, яку рекламу вони крутять, і зрозуміти, який продукт у них є бестселером. Заходимо на сторінку About Us, Page Transparency. Заходимо, бачимо This page is currently running ads. Дивимось, що вони крутять рекламу. Заходимо в Ads Library і бачимо, що у них 130 реклам, і багато реклами сконцентровано суто на одному продукті, на ось такому за $109.95. Друзі, дуже цікавий продукт, дуже зрозуміла цільова аудиторія. Це чоловіки, які люблять активний образ життя, які там мисливці, рибаки, там поліцейські, військові, ветерани. Зрозуміла цільова аудиторія. Ну, типу, я б сам насправді літав в такому годиннику, тому що в мене досить активний образ життя, і на мотоциклі катаюсь, і часто там ходжу в походи. Хочеться мати собі такий універсальний годинник, який ти не боїшся, що він розіб'ється, ти не боїшся його десь вдарити, не боїшся його там залити водою, або не боїшся з ним купатись. Коротше, дуже цікавий продукт, дійсно вау плюс рішення. Подивіться, як класно вони його тут позиціонують. Заморожують його в лід, кидають воду, б'ють там молотками, От прям цільова аудиторія у нас тут показана. Це чоловіки, які активно рухаються, мають якісь цікаві, екстремальні досить захоплення, а також там люди, які працюють. Тут дуже багато цільових класних аудиторій, які теж готові купити цей продукт. Продукт класичний, дропшиперський. Але ви можете сказати, ну чому ж це дропшиперський продукт? Це, ну, Alpha Gear називається магазин, досить брендово, круто виглядає. У них тут прям на годиннику пише, що це Alpha Gear, вони вже умовно забрендували цей продукт. Напевно, якщо вони забрендували, вони вижили цільову аудиторію і важко їх посунути, важко теж вклинитись, запустивши такий самий продукт. Але, друзі, ні, якщо ми спустимось трошки нижче, то ми подивимось, що насправді вони навіть в відгуках використовують продукт, де зверху написано не Alpha Gear, а просто Sport Watch. Ну що, друзі, а тепер давайте спробуємо знайти цей продукт на AliExpress. Я впевнений на 100%, що незважаючи на те, що тут є псевдобрендинг цей, це 100% продукт, який можна знайти на AliExpress. Давайте введемо Smart Watch. І я думаю, що Extreme, або подивитись, що в нас тут буде пропонуватись. О, Smart Watch Man, і будемо дивитись. Так, що в нас тут є? Схоже, але не то, схоже, але не то, схоже, але не то, щось тут трошечки не то. Дуже важко знайти цей продукт, тому що дуже багато варіацій Smartwatch, ну це дуже популярна штука і на AliExpress, і в цілому в цьому типу продуктів. Давайте от Smartwatch Waterproof подивимось, може так знайдемо його чи ні. Так, щось тут no photo нам підкидує якийсь наш дуже дивний пошук на AliExpress. Давайте знову спробуємо. Так, дивимось, Smartwatch Waterproof. Все одно я цю версію годинника не бачу. Але, друзі, в мене є для вас лайфхак. Тільки сьогодні, тільки в цьому відео я зараз вам його покажу, як можна дуже легко знайти продукт на AliExpress, якщо ви не можете його знайти. Для цього я буду використовувати додаток AliExpress на моєму телефоні. І так, зараз я заходжу в свій AliExpress аккаунт на телефоні, і тут є дуже класна штука, яка називається пошук за фотографією. Я відкриваю пошук за фотографією, відкриваю наш годинничок, такий як дід, направляю. AliExpress зараз аналізує і зразу мені вибиває цей продукт. Що я бачу, друзі? $25 коштує цей продукт, теж є <laughs> два кольори. Один зелений, один чорний. Ну ось ми знайшли нашого постачальника, у якого можна спокійно дропшипати цей продукт. Я бачу, що ціна на цей продукт від 20 до 30 доларів, що в принципі вкладається в нашу математику. Середня ціна закупки – це умовно там 109 ділимо на 3. Так, $20. От я знайшов постачальника, який продає цей годинник за $20. Друзі, в такому випадку наша юніт-економіка дуже класно складається. От $20 плюс доставка 2 долара, там плюс-мінус 23 долара коштує ось цей годинник по закупці.
А його можна спокійно продавати за 109, за 110 доларів, і ми бачимо, що він продається. Тому, друзі, ось такий лайфхак, який ви можете використовувати для того, щоб знаходити продукт, який ви просто не можете знайти там в десктоп-версії AliExpress, просто вводячи назву продукту. Повертаючись до нашого запуску цього продукту, ми не продавали його за 109, за 110 доларів, тому що у нас не було такого чіткого, класного позиціонування, псевдобрендингу навіть цього у нас не був прям такий крутий, крутий, солідний магазин, купу прям кастомних креативів. У нас були там креативи тільки для запуску, який ми робили. Тому ми продавали його якраз за 75 доларів, що є X3 від закупівельної вартості продукта.
Окей, друзі, а тепер перейдемо до більш детального розбору product page, рекламних кампаній, скільки було витрачено грошей на рекламу, які були кампанії запущені і який вийшов підсумок. Одразу скажу, що цей продукт продавався непогано тільки певний період часу, і коли він перестав бути для нас прибутковим, ми його просто виключили і почали шукати інші продукти. Тому це такий case study, як за невеликий проміжок часу виняти непоганий профіт. Давайте я вам покажу нашу product page. Дивіться, наша стандартна була product page, ми подивилися, як це робить найкращий конкурент Alpha Gear, і зробили це те саме. Ми навіть не запарювалися і не замазували Alpha Gear на самих годинниках. Це був виключно тест. Подивилися, що в нього продається три варіації продукти, і переробили трошечки product page, давши акцент на те, що цей продукт підходить для тих, хто любить екстремально випробовувати свої гаджети. Як бачите, били по ньому, просто руйнували його. І обов'язково ми показували нашу приблизну цільову аудиторію. Бачите, це чоловіки, військові, це чоловіки, які десь працюють на траках, це діди, рибаки. Як ми цей продукт тестували не тільки на США ринок, а на ринок Німеччини, Австрії, Швейцарії, ми писали і ставили такі галочки, да, що у нас є кастомери з цих гео, що це дуже круто. І от такий звичайний лендінг у вигляді, можна сказати, sales page, де є відгуки, де є різні bullet point и про сам продукт, да, де ми даємо от bullet point и, що він міряє, blood pressure, ну, там, heart rate і так далі, і так далі. Тобто писали для наших кастерів те, що важливо, і те, що його можна використовувати навіть для фітнесу, тому що чоловіки, які беруть собі такий смарт-годинник, вони його використовують не тільки для повсякденної роботи, а ще й для вимірювання своїх показників під час фітнесу. Як бачимо, от такий лендінг. Обов'язково специфікації, якщо це якийсь технічний прилад, треба писати специфікації, бо чоловіки це читають, і що у нас буде в пакунку, що приїде.
І такий великий банер 30 Day Money Back Guarantee, ну, стандартна схема. І от наш лендінг, на який ми працювали. Ціну ми поставили $74, типа збережи 75, коротше, стандартна історія. 4.8 based on 354 відгуки. Ну, коротше, стандартний landing page для тесту. Ну і, звичайно, класика — це sticky Add to cart. Бачите, я кручу лендінг і приліпає Add to cart. Окей, і ми запустили цей годинник рівно 15 серпня. Я вам показую запуск 15 серпня на наших компаніях. Ми запустили одразу декілька компаній. Перша компанія — це була прогрів на наш креатив, тобто це звичайна прогрівочна кампанія на Німеччину, Швейцарію і Австрію, якщо не помиляюсь. І звичайний прогрів нашої аудиторії, просто ми збирали engagement, тобто лайки на наші креативи. І паралельно ми запустили тест в ABO, тобто ми почали з такого доволі широкого тесту, бачите, дуже багато різних ad set ів, які відповідають нашій цільовій аудиторії. Outdoor Activities, Broad, просто це для чоловіків Watch, Military History, Survival Kit, Survivalism, ну це виживання, да? Extreme Sport, Climbing і так далі. Тобто, давайте я зайду, покажу, як це виглядає всередині. Тобто, у нас є один ad set, оптимізація на покупку, на найбільшу кількість конверсій. Ми запустили в ABO, тому що це досить широкий продукт, і ми хотіли чим ширше протестувати аудиторію. Поставили $10 бюджету, і ми запустили цей продукт, увага, на Швейцарію і Німеччину, тому що бачили, що його дуже сильно відкручують на Tier 1, не хотіли влазити в конкуренцію і запустили. І бачимо 1865, All Genders, Camping, Outdoor Activities, і ще також позвужували до Engaged Shopper, щоб, ну, з європейського ринку виняти саме зацікавлених покупців. І все, в принципі, запустили на автоматичні плейсменти і чекали результатів. Тобто це був 15 числа запуск. От була перша кампанія. Цю ми запустимо пізніше. Перша кампанія запустилась 15 числа. Давайте по ній пройдемося. Да? І зразу відкриємо аналітику магазину, щоб ви бачили, що відбувалося. І 15 числа ми не отримали жодної покупки, проте отримали достатню кількість дешевого трафіку, тому що Німеччина, Швейцарія – це дешевший трафік. І дуже важливо, коли ми запускаємо на європейський гео, ми робимо локалізацію. Ми зробили потім локалізацію креативів, тексту і навіть landing page у за допомогою Shopify Markets. Це дуже круто. Давайте рухатись далі по наступних днях 16 числа. І важливий нюанс. Досить погано трекав Facebook продажі. Він не затрекав нам десь 30-40% продаж. Ну, коли ми почали заливати чим більше, тому що, ну, просто не було Хорошого трекінгу на європейський гео це норма. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що Facebook нам відтрекав дві покупки. Якщо ми зараз навіть зробимо табличку нам по Performance and Clicks, ми бачимо, що Facebook дав дві продажі. Ну, він показує дві продажі, одна за $9, одна за 9,39, що нам абсолютно good вписувалось в нашу економіку. Тут трекнуло 8,5 окупаємості, да? І по самій кампанії, де багато адсетів, 1,71, що нам підходило, тому що це близько нуля вже на другий день кампанії. Давайте зайдемо в магазин і подивимось, що відбулося на другий день. 16 числа ми отримали насправді 4 покупки, але Facebook відбив тільки 2, тому що він не затрекав попередні покупки. І бачимо, що на другий день тесту ми отримали 4 продажі, але Facebook відбив тільки 2. Да? Тобто ми вийшли в кращу окупаємість. І давайте візьмемо ще наступне 17 число. Тут одну покупку нам відбив Facebook. На магазині, мені здається, що ми отримали більше покупок. На магазині ми не отримали взагалі, да, Facebook її порахував, скоріше за все, в минулий день. Просто вирішив собі зарахувати конверсії. І отож, що ми отримали з 15 по 17 число? 15 по 17 число ми потратили $285 на рекламу, отримали в продажах $327. Ми зрозуміли, що ми не виходимо ще в окупаємість, ми виходимо в ноль і навіть в легенький мінус. Хоча на другий день було досить добре. І ми паралельно запустили ще одну кампанію. Тобто ми відібрали ті адсети з першої кампанії, які показали себе непогано, і зразу запустили кампанію в CBO, тобто з тими адсетами, які себе показали досить ефективно. Тобто взяли адсет Smartwatch, взяли Engage Shopper, взяли Survival Kit і запустили кампанію в CBO, щоб не спендити так багато бюджету, як ми спендимо в ABO. А при тому всьому ми не виключали ті робочі адсети, які працювали у нас в ABO. Як бачимо, да, у нас робочі адсети приносять 2,95, 3,61, 3,56, що є досить непоганими результатами для ABO. І отож, з 18 по 22 число в нас вже працювало дві кампанії. І що ми бачимо, з 18 по 22 число ми зробили 9 покупок на $773. Давайте подивимося, що було по рекламному кабінету. Ми витратили в рекламному кабінеті, бачите, він показує всього $600, тому що Ну, не дораховує продажі, це є певний виклик в Фейсбуці, да, він нам порахував всього-навсього 7 продаж, але по факту ми зробили 9, що є доволі непоганий результат, і ми вже зрозуміли, що ми потрошечки починаємо виходити з мінусів 0 і навіть в невеликий плюс. Що ми робили далі? Далі ми оптимізовували ці рекламні кампанії на рівні креативів і на рівні адсетів з 23 по 26 число, які ми отримали результати. Ми рубанули майже все в ABO і залишили один адсет, який давав непогані результати. От бачите, він $20 і другий на $10. От залітали з них покупки, Facebook їх не бачив. А наша кампанія вже на рівні CBO оптимізувалась і давала нам доволі непогані результати. Дивіться, з одного адсету нападало 7 покупок вже по $32, що нам підходило навіть на такому трекінгу Facebook. Але давайте подивимося, що було за ці 3 дні на магазині. Тобто з 23 по 26 число, що ми отримали на магазині? На магазині ми отримали 14 покупок на суму $1067. Тобто Facebook не затрекав в принципі більшості, і за ці дні ми потратили $281 з 23 по 26 число. Тобто, що відбулося? Яка логіка? Ми пішли дуже в широкі тест, знайшли непогані адсети, закинули їх в CBO, були спочатку в нулі, потім в невеличкому мінусі, але коли ми зробили оптимізацію, додали це все в CBO, CBO почало давати нам доволі непогані результати. Да, якщо на початку там з 19 по 22 число, подивіться, які дорогі продажі давав CBO. Ну, очевидно, що не все трекало, але дивіться, що відбулось далі після оптимізації з 23 по 26. Тобто в 4 рази впала ціна продажі навіть при такому поганому трекінгу в кабінеті Фейсбука. І виходить, що з 23 по 26 число ми вже були профітні. Плюс ми трошечки підкоригували наш landing page, де, як бачите, зросла конверсія. І давайте тепер подивимося, що ми робили далі. З 26 по 31 число ми займалися виключно оптимізацією. Ми рубанули вообще ABO-компанію і дали акцент на нашу CBO-компанію, де залишили всього-навсього два адсети, які працювали і приносили гроші. Давайте тепер подивимось по аналітиці, що відбулось з 26 по 31 число. Ми продали на $1312, при тому всьому витративши на рекламу 412 доларів. Тобто ми отримали окупаємість в 3 рази. Ми взяли просто методом оптимізації, викрутили собі окупаємість, і навіть якщо ви бачите, що тут не трекає достатню кількість покупок, ми все одно їх по кабінету, по UTM-метках дивились і трекали. Плюс у нас паралельно крутилась кампанія на post-engagement, яка давала нам доволі дешеві і круті лайки, які дозволяли нам прогрівати наші креативи. Отож, давайте підведемо підсумки. З 15 по 31 серпня ми запустили цей товар. Як бачите, Facebook жахливо трекає на європейських ринках, це не дивно, у них там GDPR і закручені закон, тобто це абсолютно об'єктивна причина. Facebook нам трекнув реально 23 покупки, а на магазині ми отримали з 15 по 31 число реально 41 покупку. Тобто 50% він просто не дотрекав. І виходить, що з етапу тесту з 15 серпня по 31 серпня ми зробили продажів на 3254 долари. З конверсією 0,42, 41 сесія сконвертилась, з середнім чеком 78 доларів, що доволі непоганий середній чек. І, в принципі, ми досить дешево закупили трафік. Якщо говорити по цифрах, закупка товару нам вийшла на 829 доларів, закупка реклами нам вийшла на 1545 доларів 49 центів і вийшло 3254 долари зробити в обороті. З того всього, якщо порахувати це касовим методом плюс-мінус комісії, ми за етап тесту вийшли плюс-мінус 880 доларів gross profit, тобто це такий грубий дохід. Якщо говорити про net profit, забравши всі кости на платіжки, Shopify комісії, апки, то це буде десь в районі 800 доларів. Тобто, знайшовши продукт, знайшовши конкурента, який це класно продає, проаналізувавши це, зробивши свої креативи, ми змогли за 16 днів заробити 800 доларів чистого профіту. Проте в подальшому ми відмовились від цього продукту. Поясню чому, тому що він вже насправді був доволі віджатий і нам було просто неінтересно з позиції грошей його масштабувати. Весь наш профіт ми витратили на тести інших продуктів і на докручування цього продукту. Проте, якщо б ми зупинились, забрали просто ці гроші, то виходить, що ми за 16 днів заробили 800 доларів на одному продукті. Давайте ще подивимось по налаштуваннях там адсетів, компанії, що вам інтересно, це звичайне налаштування, по якому я всіх вчу. Масштабування там в CBO відбувалось, дві локації, Switzerland і Germany. Потім ми стакнули інтереси, звузили до Engage Shopper і крутили на всі плейсменти. Тому звичайні налаштування, як для ABO, для тесту, один інтерес, Automatic Placement, один ad set, так само CBO. 4-5 різних ad set ів, кожен по одному інтересу, по 2-3 креативи. Все, ніякої магії немає в цьому. Звичайний сетап, запустили, подивилися, що продає, оптимізували, докинули все в CBO і викрутили таким чином профіт. А якщо ви хочете більш детально розуміти, як знаходити та запускати такі продукти, на нашому майстер-класі ми показуємо такий самий кейс про те, як ми змасштабували і знайшли продукт до 100 тисяч доларів в місяць. Тому я думаю, що вам реально було б корисніше більш детально з цим ознайомитись на нашому там півторигодинному майстер-класі, який є абсолютно безкоштовний для всіх, хто зареєструється на нього по цьому посиланню. Тому реєструйтесь і дивіться, як ми це саме повторили, але на 100 тисяч доларів в місяць. Реєструйтесь за першим посиланням в описі до цього відео.